Користуючись нагодою, підготував вам лист, просимо по мірі можливості заохотити на начальника Володимирського відділення поліції та двох майорів і капітана. <clears throat> Ви, ви не повірите, якщо хочете зняти фільм про вашу поліцію, я кажу як директор, як колишній режисер, нехай вони приїдуть сюди, попрацюють вчителями, вчителі розкажуть про, про ваших хлопців, які тут робили.
Боже, мені як це приємно чути, ви не знаєте.
Я, я, ні, я, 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 я вам кажу, я дам перелік. Е,
Це мене два місяці пінають ногами, три вже десь.
я, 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 повірте, що знаєш, що таке село Воронки? Півмісяця там був, ну, курорт. Охорона табору нам вдалася, тому що за підтримки начальника поліції Віталія Валерійовича і трьох поліцейських, які зробили все можливе для того, щоб село Воронки, яке по інформації є проблемним, оказується, воно не є проблемним. З ним треба просто працювати. І ці поліцейські довели, що можна знаходити контакт, стосунки з місцевим населенням. Не було ніяких у нас інцидентів. Можна знаходити контакт із дітьми, з волонтером, не лише вивчаючи, бо вони спілкувалися лише на англійській мові. Діти, волонтер, волонтерка і, і помічник із, із Вінниці, і вони мали можливість вдосконалити мову, але саме головне, вони зуміли довести, що сьогодні формат поліції в правильному руслі. В якому правильному руслі? Це люди, які по-іншому підходять до роботи поліції в відношенні до ставлення до населення, до дітей, до волонтерів. І таким чином, помінявши підходи, вони зуміли довести, що поліція потрібна, і ми раді, що вони працювали в нас.